Друзі, привіт! Щойно завершила читати новий детективний роман Люко Дашвар, який називається «Спадок». Це книга написана в двадцять третьому році, але з бібліотеки з'яв-, надійшла лише цього року. І я вирішила подивитися на те, чи, як змінюється автор, авторський світогляд і стиль. І цікаво було подивитися на детектив. Що сказати, перші десь дві третини, а може й три чверті, це дійсно дуже-дуже цікавий детектив, який написаний досить яскраво, за, ну, класичною схемою збираються гості на день народження до багатого старого знаменитого архітектора в його домі. На день народження він має оголосити про те, хто ж стане нащадком всіх його багатств. Ну і, звичайно ж, родичі, кожен з родичів має свої мотиви отримати цей спадок і, відповідно, намагаються всіляко воювати за те, щоб саме їм дістався, дісталася прихильність старого іменинника і всі його кошти. Скажу, що в цьому, на цьому етапі зустрічаємо гумор, причому іноді це такий, я б сказала, чорний гумор, але, ну, він не псує текст і досить цікавий. А все б нічого, але події, які описує письменниця, відбуваються в лютому двадцять другого року. І от авторка так нагнітає, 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 і ми розуміємо, до чого воно все йде, і що катастрофа почнеться десь там двадцять четвертого. Але, ну, для мене, як для читачки, катастрофа починається <laughs> десь, мабуть, на етапі двадцять другого лютого, тому що м- якась така досить розмірена і м- класична схема детективу раптом перетворюється на е, якийсь, е, ну, якусь відверту е, буфонаду, щось таке е, трешове, надзвичайно. Починаються якісь нереалістичні абсолютно події. Ну, в принципі, в пригодницьких якихось текстах це теж нормально, але, ну, скажімо так, аж забагато всього такого. А далі, далі Авторка, мабуть, перекреслює <laughs> бажання писати детектив і повертається до свого традиційного, чи то соціального, чи то історичного роману. І там уже вона відривається на повну, всі оці асоціації. Ну, я розумію, що текст патріотичний, що емоції бурхливі, що це двадцять другий рік, що все, що ми пережили, воно накопичувалось, певне, і вибухнуло в якомусь такому авторській обробці, але навіщо е, пхати все в один е, край, все в один текст, навіщо брати до цього сюжету, який так, в принципі, перевантажений всілякими інтригами і подробицями, і ну, немалою кількістю героїв, навіщо ще туди пхати попередню цілу епоху з новими е, дійовими особами, абсолютно, е, ну, скажімо так, неважливими для сюжету детективу, а з якимись родичами, з якимись е, подробицями, з якимись, ну, далі там особливостями епохи. Е, ну, наскільки я розумію, в кінці, і вже коли ми розбираємося і добираємося до кінця, я розумію, що о, авторці треба було якось умотивувати оцю, оцей символізм, оцю, оця, оцю суперечку між російською ідеєю захопити Україну, що Україна як спадок і таке інше, воно переплітається з головним героєм, з його маразмами, старечими і мріями про совок. От, але якби, мені здається, чи видавництво, чи хтось із оточення авторки сказав, розповів їй про хорошого редактора і про те, що дуже важлива річ – це відсікати все зайве і не ліпити все в один край. А якщо в тебе є, ну, класний сюжет і задумка, ну, напиши ще один роман, та, але не ліпи все, все докупи. Можливо, ми мали би дійсно класний детектив. Ну, бо таке враження, знаєте, що оці перші дві третини чи там чи три чверті писала одна людина, а завершення писала зовсім інша людина. Це просто, ну, треш, треш і треш, через який я перестала <laughs> читати цю авторку. От тут, ну, море крові, якісь абсолютно ідіотичні ситуації, якісь, а, якийсь секс біля покійників, якісь гроби. Ну, навіть от на початку фіолетовий гроб, це, в принципі, якась інтрига, і воно десь розважає. Я ж кажу, чорний гумор то в кінці. Це просто лютий треш всього-всього. Багато побільше напхати, епоха, більшовики, розстріли і таке інше, і все оце, все гімно, яке є там живе в головному герої, чи не знаю, чи в кому він, чи який він там, чи герой він, чи не, ну, словом, головний чи, чи, чи не головний. Словом, якби я знала, що все це зустріну і прочитаю, напевно, <laughs> я би не витрачала час. От. Але я думаю, що є люди, які люблять Люка Дашвар, і, напевне, їм текст сподобається, тому що, ну, оцей от е, надрив, оцей, е, оці жахи, е, як в причині Шевченка або, ну, в ранньому романтизмі, да, чи в народних баладах, оці всякі, то, там, тополею стала і таке інше, десь воно в, в такому дусі написано в, в страшилках, лякалках і штучних якихось історіях, то, ну, є люди, які це люблять і, напевне, напевне, та, зустрінуть з радістю текст. Отже, мав, в принципі, шанс хороший бути детектив. І я вже навіть думала, що скажу, що після райцентру це друга класна і варта річ, але ні, <laughs> не скажу. От, ну, власне, маємо, що маємо. Не весь час мені рекламувати <laughs> книги. От, е, так. Отак, може, вас засмутила чи не засмутила, не знаю. З приводу, ще хотіла про реальність, вже це писала в Фейсбуці, хочу повторити, що сьогодні спостерігала і два дні спостерігаю, як народ хвилюється і переживає, що падлючий лелека Грицько взяв і викинув одну дитинку із свого гнізда, і там далі друга частина заспокоює, що та, та Боже мій, та заспокойтеся, та Катрусю врятували, та реабілітаційний центр її нагодував. Третій іронізує, що жабку шкода, бо жабку Катруся зжерла благополучно. От, знаєте, люди, я, звичайно, розумію, що нам хочеться відволікатись на щось приємне і класне, і нам хочеться олюднювати тварин чи птахів, і нам ми так звикли до романтичних образів. Але якби ми з вами так переживали за наших воїнів, як ми переживаємо зараз за те лелеченя, яке врятував реабілітаційний центр, якби ми скинулись хоча б на по сотні на отой збір, який триває вже кілька місяців, Слава Богу, Ользі Дмитрівні Назаровій вдалося закрити ре-, збори на РЕБ для сорок сьомої бригади. І це сталося завдяки і українцям з України, і українцям Великої Британії, за що їм величезна подяка. Це давні, давні помічники Ольги Дмитрівни. Але ж є другий збір, і він лише почався, і це дуже важливий, важливий збір на евакуаційний автомобіль. І тут потрібна ваша допомога. І проявіть, будь ласка, отаке милосердя, яке, ну, може воно, звичайно, щось трошки вам буде більш обтяжливе фінансово, але не, я не думаю, що набагато, якщо ви закинете по соточці. І зможете долучитися до того, що купите засіб, який буде реально рятувати реальні життя реальних людей, тих, які нас з вами захищають. Також під цим відео залишу координати бійця, який на сьогоднішній день збирає кошти на те, щоб зберегти собі руку. Людина, маючи величе, важке дуже поранення, не зневірилася, а має шанс зберегти собі руку, якщо ми з вами візьмемо і трошечки задонатимо хоча б вартість кави, хоча б невеличку суму. Тому, будь ласка, давайте повернемося в реальність, давайте переживати і допомагати реальним людям, реальним захисникам, і буде нам щастя. Слава Україні! А Путін здохне. Я в це вірю точно і знаю це.